Привіт! На цьому уроці ми навчимося з тобою працювати інструментами ретуші, тобто прибирати якісь дефекти з фотографії. Дуже рекомендую перед переглядом цього уроку вміти користуватися шарами, тобто переглянути відео про шари. Давай приступимо. Для цього уроку я підібрав фотографію, на якій є умовні дефекти, так, тобто на нейтральному фоні і на фоні з різкими гранями. Робота з ними відрізняється, ну, доволі сильно по кількості роботи. Давай подивимося, що ми можемо з цим зробити. Перший інструмент, який ми будемо з тобою використовувати, це є точковий пензель виділення. Це така от латка з дужкою, гаряча клавіша J. Це повністю автоматичний інструмент. Він має налаштування, фактично дві штуки нас цікавлять, оце і оце. Як він працює? Ми виділяємо ним якусь область, я відпускаю, і він пробує заповнити виділену нами область інформацію з сусідніх пікселів. Як бачиш, працює швидко, проте не завжди ідеально якісно. Я відміню. Якщо ми виберемо той самий інструмент відповідно до вмісту, інші алгоритми будуть тут задіяні. Виділяємо, ставимо, дивимося, вже краще. Хоча все рівно, бачиш, ось тут от у нас йде якась певна така неточність. Гаразд, що ми маємо ще? Наступний інструмент Healing Brush, лікувальний пензель в перекладі. Він працює дуже близько до цього автомата. Єдине, що ми вказуємо йому місце, звідки брати текстуру. Не колір, а текстуру. Тобто я можу зажати Alt і тримати, клікнути, брати звідси, відпустити Alt і замалювати цю область. І він все рівно пробує підібрати краї. Бачиш? Давай я відміню. Я клікну ось тут, Alt, клік як проба, і проводжу ось тут. Тобто, бачиш, у мене текстура перебивається, тут трошки інша текстура, так? Але колір підбирається з сусідніх. Так працює Healing Brush Tool. Ще один спосіб автоматичної ретуші. Ми можемо вибрати інструмент ласо, зробити виділення ним або іншим інструментом, який нам буде зручно. Тоді заходимо редагувати заливка з урахуванням змісту і дивимося, як цей інструмент спрацьовує.
От його результат. Ми можемо спробувати масштаб включити. Воно збільшує, зменшує. Можемо включити дзеркало, подивитися, щоб воно віддзеркалювало. Ну і прийняти рішення, як нам більше подобається. Все рівно, бачите, от по краях воно не ідеально. Гаразд. Що ще є? У нас є латка. Латкою ми виділяємо об'єкт і, якщо в нас стоїть джерело, перетягуємо йому його на область чисту. Ставимо, знімаємо виділення і плюс-мінус воно щось там підібрало. Я відмінив усе. Дивимося далі. Наступний інструмент штамп. Штамп – це є інструмент без фантазії, чіткий, такий, як кажуть, військовий інструмент. Тобто там бери, туди клади. Я беру, до прикладу, інформацію тут, Alt-клік, і де б я не проводив, в мене повністю в мене прив'язується до першого кліка. Бачиш, тут хрестик бігає. Відстань до першого кліка в мене прив'язується. Якщо я пройду сюди, бачиш? Ось таким чином. Відміню. Alt-клік тут. І ось таким чином. Зверни, будь ласка, увагу, що я можу використовувати як жорсткий пензель, так? Alt-клік. Жорсткий край, он. Інколи це потрібно. Так, і м'який пензель. Оскільки в мене тут доволі багато дрібної текстури, і при перегляді його може бути видно е, розмиття, наприклад, якщо я зроблю ось так от. Бачиш, видно, от краї такі розмилися. Тобто тут є чітка текстура, а тут розмита. Я пробую підібрати розмір такої, е, таку жорсткість пензля, щоб в мене не було видно цієї текстури. Переходів. Переходів цієї текстури. Ну, це вже приблизно щось. Таким чином прибираються всі дефекти, от як пил. Давай спробуємо одним інструментом. Його форма налаштовується тут. Я кажу, це чисто для зручності візуально, щоб бачити, що якийсь інший інструмент. Так, я можу ще зменшити. Пройтися ось так от. От, і забрати. Дивлюся, що в мене ще є. Забрав, забрав. Тобто такі дрібні речі легко забираються автоматичними інструментами. Бачиш, тут є плямка якась. Я би її вже забирав штампом. Штамп можна також ставити непрозорість. Давай покажемо на прикладі рису. Поставлю тридцять відсотків непрозорості. Alt, клік.
І я проходжу тут. Раз, два, потім звідси трішки взяв текстури, інколи таке буває потрібно. Хоп-хоп-хоп-хоп. Хоп-хоп. І замальовую текстуру ось тут. Вийшло доволі грязно, оскільки у мене дуже проявлена текстура. Кількість, що я можу нажати контрол Z, є обмеженою, тому не рекомендовано це робити на одному шарі, це просто зараз для розуміння. Ми далі будемо говорити з тобою, що з цим можна робити. І так, я беру сто відсотків, десь вибираю жорстку текстуру, трішки м'якший пензель, вісімдесят відсотків жорсткості. І в мене прибраний десь ось так от. Так, зрозуміло. От. Є цікавий момент. Тут лежить волосок на границі. Це дуже такий показниковий момент, який я покажу, як з ним працювати. Якщо ми будемо зараз замальовувати ось таким чином, ми можемо зіпсувати наш перехід. Я стаю Alt-клік ось тут, на самій границі, підводжу ось так от, роблю перший клік і проводжу. Ось таким чином. Таке саме тут. Я не забираю звідси. Я Alt-клік, провів, клікнув і зробив. Ось таким чином прибирається на границях. Інший спосіб, інколи це буває потрібно, інший спосіб, я можу вибрати перо. Якщо ти ще не знаєш цього чарівного інструменту, дуже рекомендую. Клікнути тут, не попав на точку, клікнути тут, клікнути тут, далі будь-як, замкнути контур, контрол-Enter, і в мене є сформоване виділення, яке буде обмежувати роботу мого інструменту. Тобто, якщо я візьму зараз штамп, клікну де-небудь, я ось тут малювати не зможу за межами. Я зможу малювати тільки в зоні виділення. Більш-менш безпечно я проходжу, хоча втрачаю тінь. Перший спосіб тут був кращий, я просто показую варіанти. Бачиш? Я можу клікати і не заходити за грань. контрол D, штамп S. От таким чином. Дуже добре.
З цим зрозуміло. Що ж робити, якщо у мене є проблеми на такій от грубій текстурі? Тут ситуація вже потребує більш такої от ретельної роботи. Дивимося. У мене форма цього зерна гречки йшла би приблизно ось так от. Далі було би провалля в чорне, так? Як ми можемо це зробити? Перший варіант: я можу зробити ось таке от виділення і спробувати пройтися штампом, зменшити його розмір і пройтися штампом. Так? Давай взагалі ми зробимо по-правильному, я продублюю шар, щоб не втрачати. Тут так само я можу виділити його так, як воно повинно йти, і пройтися штампиком чуть-чуть. Це один з варіантів, зараз ми розберемося, що ще може бути. Далі, ось тут у мене чорне провалля, так? Тобто там немає інформації. Я можу просто вибрати Alt-клік ось тут, вибрати, який тут колір, і малював би тут, малював би тут, але в мене виділення обмежує. Я хочу виділити зараз усе, крім цієї дірочки. Бач, в мене тут нема виділення. Контрол Shift І. У мене вибрано все, крім оцієї дірки. Тобто я можу грубо Alt тут, звичайним пензлем, оскільки в мене немає тут текстури, проходити отак, і я не залажу на наше зерно. сто відсотків непрозорості. Тут приблизно ось так от. контрол D, зняти виділення. Тепер, знову ж таки, проходжу, як моя гречка, це ж не рис, воно ж мало йти якось ось так от, правда? От. Навіть не так. Ми візьмемо ось цю, ось це зерно. Воно пішло, наприклад, ось так от. контрол D. Штамп. Кожен раз я Alt-клік, звідки я буду пробу, брати пробу. контрол Shift І я змінив виділення, тепер в мене виділено все навколо, тобто ось тут, от, так? Я тепер можу штампом, тим самим штампом пройтись ось тут. Акуратно.
Я вже бачу твої круглі очі. <laughs> Від поставленої задачі, так? Так, давай тут складніше промальовувати, проштамповувати. Давай спробуємо зробити по-іншому. Я шукаю приблизно по кольору, як ось це зерно. Де в мене? Ну, ось тут, скажімо. Беру ласо L, виділяю як-небудь і нажимаю комбінацію клавіш контрол J. Що це мені дає? Я виділену область виніс на новий шар. Тепер я можу перетягувати. Шар я роблю непрозорість чуть-чуть меншу, для того, щоб побачити, як мені буде лягати. От. Носик на носик. контрол Т, трансформація. Переміщаю точку повороту. Повертаю, як мені хочеться, можу змінити форму. Все, що я бажаю. Нажимаю Enter. Роблю сто відсотків і Alt-клік повністю сховав під маскою. Я промальовую, бачиш, в мене маска тут, тут відкривається, і я промальовую ось це зерно тільки в тій зоні, де мені потрібно. Добре. Так, а що у нас тут за межі? О, навіть схожа інформація, ти диви. Бачиш? Чик-чирік. Я вже маю щось ось таке. Зараз беремо. Мені потрібно щось, що з чорного виходить, і ми сюди покладемо зерно. Можна взяти ось це. Можна взяти, не знаю навіть. Пум-пум-пум-пум-пум. А давай таке щось візьмемо, подивимося, як воно нам ляже. Вибираю як-небудь, стаю на шар, звідки я буду виносити, контрол J. Роблю його вище шаром, для того, щоб мати можливість накладати зверху. О, мені здається, що воно тут ляже дуже добре. Ось це зерно. контрол Т чуть-чуть зменшу пропорційно з клавішами Alt і Shift одночасно. Alt-Shift. Shift не показує чомусь. Так, поворот. О, десь приблизно так. сто відсотків непрозорості, закритий чорною маскою. Браш. Давайте п'ятдесят відсотків непрозорості. І подивимося, що в нас тут є. Оп. Так.
Я думаю, що цілком природньо, правда? Ця штука мені не подобається. Я можу його... Там під низом у мене чорне провалля. Тобто, якщо я буду потихеньку його приховувати, він буде ніби виходити з темноти. О! Взагалі, не підкопаєшся. Виділю три шари, Контрол, група. І дивимося, що ми зробили. Давай спробуємо тут. От у нас є зерно. Ну, чи давай спочатку з оцим розберемося. Стаю на шар, з яким я буду працювати. Я можу вибрати будь-яке зерно, бажано таке от темне, темне, темне. Ну, ось, наприклад, так. Ось це. контрол J, V, контрол T, перемістити, забрати прозорість. Дивимося, що ми маємо. Можливо, воно трошки грубше це зерно і коротше. З контролом. За кути я тягаю. Підтягну сюди, зроблю поворот. Де воно там в мене? Цілком нормально. сто відсотків. Чорна маска, Alt-клік. І я просто зафарбовую білим кольором. Зафарбовую зараз ось цю штучку. Так. Не ідеально. Береш по масці і тут сховаємо. Ось таким чином. Так. Тобто тут P я вибираю, як би воно в мене йшло, зерно. Приблизно ось так. Контрол-Enter, штамп. Давай я на новому шарі зроблю. Зверни увагу, будь ласка. Я створюю новий шар і тут вибираю в штампі, наприклад, поточний. Поточний шар у мене абсолютно порожній. Тобто, якщо я зараз буду Alt-клік і, і щось робити де-небудь, в мене абсолютно ніякої інформації не буде. Поточний і нижче. Поточний і нижче він буде брати з ось цього шару інформацію і всіх, що під ним. Мені це підходить. Я проводжу ось так от і заповнюю це зерно. Таким самим чином я проводжу Відновлення всіх інших, спасіння всіх інших зерен рису. Ось таким чином. Тобто я можу акуратно-акуратно пройтися і зробити. Тут, тут якось трошки неакуратно вийшло. Бачиш, тут є такий світліший перехід. Я можу взяти е, штамп шістдесят відсотків непрозорості і чуть-чуть пройтися. Давай подивимося. Бачиш? Тут так само ховається. Тобто H. Ось таким чином. От. Потихеньку, потихеньку це забирається. Наприклад, я бачу, що ось це. Не забувай брати інформацію з повного шару. Так? Тобто ось таким чином контрол J, V, підтягнув сюди, подивився, приблизно можна мишку цими клавішами, стрілками провести, сто відсотків непрозорість, чорна маска, браш, і починаємо його проявляти. Можна також, щоб ось це от зерно не зачепити, зробити отаку от конструкцію. Ось чому я люблю інструмент. Ой, браш. Ось чому я люблю інструмент перо, тому що я можу зробити абсолютно-абсолютно будь-яке виділення, якщо мова йде про геометрію. Так, хто у нас тут світленький, ось такий от. П. Візьмемо оцей, покладемо сюди. Так, контрол-Enter, контрол-J, V. Перетягнемо його догори, тому що, щоб тут не перекривалося. Так, дивимося сюди. Непрозорість. контрол-Т. Точка повороту, навколо якої ми будемо повертати. Десь приблизно ось таким чином. Непрозорість, чорна маска з альтом. І можна знову ж таки виділити зону, в якій я буду безпечно працювати. Ось так от. Так. Ну і останній вже шматочок. Я можу просто пройтися ось так от. І тут мені ще одну точку треба доставити, тому що я не попав відразу.
Так, штамп. Давай створимо новий шар. контрол D. Тож, ми зробили таку от штукенцію. Матимеш натхнення. Раз, два, <laughs> раз, два, три. Пробуй. Це буде шикарною, шикарним тренуванням, насправді. Давай, удачі!